Патріотичний вечір пам'яті бою під Крутами у Чернівцях розпочали з молитви та гімну січових стрільців. А головний гість цього дійства Василь Шкляр, його ще називають батьком українського бестселера, автор романів «Чорний ворон» та «Маруся», заявив, що бій під Крутами – це не просто українська історія, це явище української енергії, яка не пропаде ніколи.
Як крутяни, ті юні хлопці пішли майже без зброї, з зіпсутими гвинтівками, з обмалю набоїв, то хіба ми не можемо згадати Майдан, коли наші юні, юні герої пішли супроти такої чужинської потуги з дерев'яними щитами.
Паралелі між подіями тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року та сьогоднішніми пан Василь у своєму виступі проводив постійно.
Обсадити, але не стріляти, бо він дуже підступом.
Хлопці наші були і є сильними духом та залюбленими в Україну.
Ми часто
Вони впевнені в собі та відчайдушні. Але, на жаль, ми й досі, каже письменник, намагаємося вірити тому, хто з радістю вткне нам ніж в спину.
була наївна сподіванка, що білі москалі стануть нашими союзниками у боротьбі проти червоних москалів. Це була фатальна помилка, тому що москаль, він завжди є брехливий, він будь-коли піде на будь-який підступ і візьме своє там, де не зможе мудрістю, котрої йому бракує, там він візьме лукавством і підступом.
Тому письменник щиро радить не забувати ніколи тих, хто поліг за Україну тоді, дев'яносто сім років тому, шанувати пам'ять тих, хто виборював свободу рік назад на Майдані в Києві, та з усіх сил допомагати тим, хто воює за нашу незалежність зараз на Сході. Бо без цих жертв та подвигів не було б України. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.